В ефірі випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю. Сьогодні, 21 квітня, саме цього дня було страчено козацького отамана Северина Наливайка. Вшановується пам'ять таких знаних українців, як співачка Зоя Гайдай, історик Іван Крип'якевич та письменник-фантаст Володимир Владко. Народилися українські діячі, артист Володимир Данченко, співачка Анастасія Приходько і хоровий диригент Олександр Сорока. Про найбільш резонансні події в Україні і світі за останню добу стисло. На фронтовому Донбасі бойовики за минулу добу 17 разів обстріляли українські позиції. Президент України Петро Порошенко відвідав на Львівщині українсько-американські військові навчання. Президент Білорусі Олександр Лукашенко відмовився їхати 9 травня в Москву на путінський парад перемоги. В Росії у першому кварталі уперше за останні 6 років стався обвал економіки. В Сибіру продовжують горіти понад 100 тисяч гектарів лісу. В Середземному морі знову затонув корабль з мігрантами. Загинули понад 800 чоловік. На Житомирщину прибули вже 7120 вимушених переселенців, 1905 із них – діти. Область продовжує благодійну допомогу українським воїнам. На сході України з робочою поїздкою перебував народний депутат України Володимир Арешонков. Народний обранець від Коростенщини завіз гуманітарний вантаж в Слов'янськ. Що саме отримало місто Донецької області і який настрій у жителів, знають наші кореспонденти.
Слов'янськ – це містечко одним з перших в Україні зазнало значних руйнувань в ході проведення антитерористичної операції. Зруйновані дороги, мости, житлові будинки, медичні заклади, інфраструктура, підприємства. Сьогодні Слов'янськ, побратим міста Коростеня, поступово повертається до мирного життя, але виснаженому під час окупації бойовиками населеному пункту складно самостійно налагодити всі сфери життєдіяльності, знайти достатньо засобів для належного функціонування бюджетних установ. Тому допомога тут вкрай необхідна. 5,5 тонн гуманітарного вантажу з продуктами харчування та одягом для жителів міста та переселенців з тимчасово окупованих територій народний депутат України від блоку Петра Порошенка Володимир Арешонков збирав разом з однодумцями.
Жителі якраз Слов'янська і цих територій, вони відчувають гостру потребу в допомозі як продуктами харчування, тому що багато біженців, скажімо, тому самому Слов'янську, кажуть, до 20, а можливо до 30 тисяч біженців, переселенців з сьогодні з окупованих територій.
Крім цього, постраждало багато будівель, споруд, потрібні будівельні матеріали, потрібно все, щоб відновити житло, щоб люди могли нормально налагоджувати своє життя. Тому, безперечно, це, ще раз кажу, колективна організаційна робота і колективна допомога. Багато волонтерів працює, і я особисто задоволений тим, що і мої друзі, мої однодумці теж долучаються до цієї справи.
Переселенка, яка з дітьми виїхала з міста Горлівки, задоволена умовами теперішнього життя. Дякую за підтримку, але мріє повернутися додому.
Дали крышу над головой, кормят, поят. По возможности одевают, помогают. Средства гигиены, продукты питания, душ, горячая вода. Для жизни есть все на данный момент здесь.
Під час зустрічі народний обранець від блоку Петра Порошенка Володимир Арешонков разом з представниками влади міста обговорювали ряд важливих питань, зокрема надання конкретної гуманітарної допомоги жителям Донбаса та ситуацію, що склалася на сході України.
Дорогие жители Донбасса, нужно перестать говорить о каком-то особом статусе Донбасса. Вот. И жителям Донбасса нужно задуматься о том, что, в принципе, Донбасс – это просто часть территории Украины. Вот. Она многонациональна, она неоднородна, но это просто часть территории Украины. Причем это не самый, скажем так, благополучный регион в экономическом развитии, это один из самых неблагополучных регионов в экологическом развитии, поэтому нам здесь нужно просто очень много работать для того, чтобы в нашем доме стало чисто, уютно и тепло. Эта помощь – это действительно знак искренней дружбы, и со своей стороны мы можем только низко поклониться и представителям города Коростеня, города-побратима, сказать большое спасибо, скажем так. Ну, а мы в долгу не останемся.
У свій час місто Слов'янськ неодноразово надавало допомогу жителям, котрі постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Напрацювання. Я говорив і підкреслюю, що останні 23 роки, коли ми маємо незалежну державу, ми, на жаль, не зробили все необхідне для того, щоб до кінця зрозуміти один одного, щоб відчути оцей спільний і менталітет, і спільні наші корені культурні. І саме головне, нарешті зрозуміти, що в умовах єдиної суверенної держави ми маємо глибше якби розуміти і проблеми, і, можливо, специфіку, і особливості один одного. Оці зв'язки сьогодні між окремими частинами нашої держави, між областями і допомога і підтримка, вони є надзвичайно важливі. Ми цим самим бережемо і цементуємо саме майбутнє нашої держави.
Наша традиційна рубрика «Допоможи героєві» потребує фінансової підтримки для реабілітації боєць 30-ї механізованої бригади Михайло Нечай, який після поранень біля містечка Щастя на Луганщині переніс важкі операції. Контактний телефон 097 997 36 23. Україна готується до п'ятої хвилі мобілізації. Йде уточнення мобілізаційного ресурсу та вручення повісток та медичні комісії. Як і попередньо, вагоме поповнення армійських рядів планує дати і Житомирщина.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ «Фідобанк», код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
У неділю Житомирщина, яка особливо потерпіла від аварії на Чорнобильській АЕС, вшанує її учасників. Тих, хто без вагань рушив на ліквідацію її важких наслідків. Запаліть же й ви свічку пам'яті про тих, хто погасив смертоносний чорнобильський вогонь ціною власного життя. І ще кілька резонансних повідомлень. В автомобілі загиблого в ДТП брата екс-нардепа Калашникова знайшли 6 мільйонів гривень готівкою. Норвегія першою у світі повністю відмовилася від FM-радіо і перейшла на цифровий формат радіомовлення DAB і DAB+.
За деклараціями про торішні доходи, четверо із шести обраних на Житомирщині нардепів одномандатників є мільйонерами. На Житомирщині на одне вакантне робоче місце претендують 9 безробітних. Їх офіційна кількість перевищує 20 тисяч. Завтра у Брусилові нагородять нових лауреатів Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка. У травні Україну чекають 13 святкових і вихідних днів. І насамкінець цитата цього квітневого тижня. «Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну». Поет Володимир Сосюра. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. У студії була Катерина Тарасюк. Бережіть себе та Україну. До завтра.